Стадіон Wembley зустрічає нас. Гра, відбір чемпіонату Європи дві тисячі четвертого року. Збірна Англії грає проти збірної України. Зараз ми побачимо склади команд, а перед цим послухаємо гімни обох країн. Як бачите, Sterling, Фодена, Беллінгема, Хендерсона, вже навіть бачу, хто в них грає. Райс, Kane, Пікфорд, Вокер, Магуайр, Люк Шоу, Райс. Ну і ті футболісти, яких я вже називав. Сильна команда, сильний склад, рівноцінна заміна в них є по кожному футболісту. Це наші хлопці. Віримо в них. Зінченко, напевно, один з найяскравіших футболістів в збірній України. Ну от і переходимо до складу. Пікфорд на воротах, в захисті Шоу, Магуайр, Стоун, Волкер. В центрі Беллінгем, Райс, Хендерсон. На фланзі зліва в нападі Sterling, в центрі Kane і Фоден справа. Такий склад збірної Англії. Зараз ми побачимо перед е, нашими екранами склад збірної України. Готуються хлопці до матчу. Стали до фотографії. Так, е, в воротах у нас Трубін.
Thank you for attending Wembley Stadium.
Е, в захисті Миколенко, Матвієнко, Кривцов, Караваєв. Опорник у нас Степаненко. В півзахисті зліва направо Mudryk, Зінченко, Malinovskyi, Tsygankov. І нападник один Довбик. Ну, Mudryk, звичайно, з Циганковим будуть витягуватись в напад більше. Так, успіхів нашій команді. Віримо в неї. Тут вже Sterling набирає швидкості. Віддає на Kane. Kane помиляється при передачі і м'яч в нас. Так, Зінченко з м'ячем. Через Зінченка, напевно, буде йти вся гра. І тут Mudryk помиляється. <laughs> Така проста помилка при передачі. Трубін рятує. Трубін рятує. Хороший в нас воротар. Тут Фоден міг забивати. Провалилися ми в захисті, тільки що, м'яко кажучи, Mudryk при передачі дуже помилився. Невпевнено зіграв. Ну, надіємося, він набере оборотів і більше такого не буде. Початок матчу, всі хвилюються, звичайно.
Граємо проти одної з найсильніших команд в світі. І тут Kane наносить удар, Kane з капітанською пов'язкою. Збірна Англії вже зіграла свій перший матч в цьому відборі, обіграла Італію два один. Ми натомість граємо свій перший матч тільки. Прижали нас футболісти Англії. Удар. Удар блокується. Беллінгем ловиться за голову, розігрують скоренько, дивимося. Фоден підійшов до кутового прапорця і збирається подавати, розігрувати Stерлінгом. Так, в захисті добре ми зіграли. Що там, штрафний? Чи аут? Незрозуміло. Напевно, штрафний, зіграли, напевно, ми в ногу. Хто там, Mudryk чи хто? Так, це штрафний. Йде навіс, хлопці наші вибивають. Тут у нас Довбик, а пасту нема кому віддавати. Добре, і знов наші хлопці на відбій грають. Поки що така нервова гра, більше ініціативою володіє збірна Англії. Люк Шоу збирається подавати з аута м'яч. Так, стараються хлопці на наші потримати м'яч. Перепасовочки, Mudryk з м'ячем. Пас на Степаненка, Степаненко на Маліновського. Malinovskyi бачить е, Tsygankov і Tsygankov. Що буде робити Tsygankov? Tsygankov віддає на... Ай-яй-яй. Віддає на Довбика, Довбик. Ну, хоча б перший удар по воротах, і вже приємно. Пікфорд, е, напевно, би не відбивав, якби м'яч летів в ворота. Він тільки споглядав за цим ударом. Перший удар по воротах є в нас. Так, тут ми перехоплюємо м'яч. Степаненко. Помиляється Степаненко. Напевно, найнадійніший футболіст в нашій команді. На жаль, так помиляється. Ну, Sterling небезпечний, завжди небезпечний. З ним треба грати обережно. Який він віддає пас. І тут ми пропускаємо. Пропускаємо ми від кого? Та від, пропускаємо від Kane ми гол. І один нуль виходить збірна Англії вперед. Вболівальники радіють. Тим часом е- погода погіршується, дощ падає, досить такий сильний.
Не встиг Трубін відреагувати, на жаль, і ми розводимо з центру поля. Як таких в нас моментів ще немає. Один удар по воротах і то повз. Е, так, е, ну, не потрібно опускати руки. Так, пас на Tsygankov. І тут є момент виправити ситуацію. І удар Довбика блокується. Далі м'яч в нас. Mudryk з м'ячем. Mudryk, вся надія на... Знову Mudryk помиляється при передачі. Ну що ж таке з Mudryk? Прокляття Челсі далі його переслідує. Там він е, дуже погано показав себе, м'яко кажучи. І тут удар. Ну, Mudryk така стабільності зараз нема ніякої. В останньому матчі, в якому він виходив, він зміг віддати гольовий пас і був незарахований гол від нього. Надіємося, що він е- покаже себе ще в Челсі. Поки що він помиляється. Поки що він помиляється в цій грі. Дві обрізки. Так, е, подає збірна Англії кутовий. Е, Ми вибиваємо. Так, Трубіна м'яч зараз в руках. Він викидає на Матвієнка. Зіграно обережно. І набираємо ми ходу в напрямку воріт суперника. Так, е- багато браку в передачах. На жаль. Так, зараз... Е- ай-яй-яй, втрачаємо ми м'яч. Не, не вдається навіть прийняти м'яч нормально. Зразу ж футболісти суперника пресингують і... Ну, тут, от, тут просто, просто нам повезло, що не вдалося добре прийняти. Там sterling ніби був. Так, Tsygankov з м'ячем. Tsygankov е, набирає швидкість. Зараз він дуже добре себе показує в Жироні. І... Удар Mudryk. Ну, Mudryk. Ха, Mudryk забиває гол. От вам і Mudryk. Під завісу першого тайму, звичайно, з допомогою рикошету, Mudryk забиває гол. Провалив початок матчу неточними передачами, а під кінець показав себе. Михайло Mudryk забиває гол і зрівнює рахунок в цьому матчі. Зразу бив дотик, якби там не рикошет, можливо, і би не було голу. Я думаю, Пікфорд би відреагував, але Вокер, техаський рейнджер, скерував м'яч в кут воріт.
Перший гол Михайла Mudryk на відборі на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять четвертого року і, надіємося, не останній. Ну, це, напевно, вже закінчення першого тайму зараз буде. Так, ще суддя дав розвести м'яч англічанам, і ми переходимо до пере-, перерви. Перерви в цьому матчі. Бачимо статистику: п'ятдесят дев'ять на сорок один володіння м'ячем на користь Англії. По ударах вісім три. Очікування голу два і шість проти нуль і шість у нас. Паси сорок три на сорок. Ну, в відборах у нас перевага, бо ми тільки й оборонялися. Успішних відборів один. Така от ситуація. Більше атакує збірна Англії. Так, давайте виберемо а, захисний стиль гри. В принципі, е, за, е, захист е, нам зараз сісти непоганий варіант. Звичайно, ми будемо думати про напад, але <laughs> нічия на Wembley, нічия на Wembley нас влаштовує. І тут що? А тут, а тут пенальті, так? Якщо не помиляюсь. Подивимося, чи так, це було в штрафній, Караваєв пробивав і попадає в руку. Яка нагода виникає в нас? І береться за удар. Хто в нас береться? Malinovskyi, якщо не помиляюсь. Е, так, Malinovskyi. Ну, Malinovskyi. Давайте, в лівий кут б'ємо. І Пікфорд не відреагував. Він просто провів очима. І ми забиваємо гол. Ми виходимо два один. Вперед на Wembley. В грі проти збірної Англії. Явного фаворита в цьому матчі, явного фаворита в нашій групі, де в нас знаходиться ще Італія, Мальта і Північна Македонія. Група в нас, <laughs> група смерті, можна сказати, Північну Македонію теж не можна списувати. Ну, звичайно, Мальта це, Мальта це і Мальта. Не будемо їх ображати, звичайно, ну, думаю, що з, з ними в нас проблем не буде. Так, два один. два один. Тайм почався надзвичайно добре для нас. Отак, Трубін грає, тут вже в підкаті, хлопці наші стелилися, Sterling не зумів забити. Дивимося, збірна Англії е, знов кутовий хочуть розіграти. Фоден подає. Шість кутових. Шість кутових в... Ай-яй-яй, ну що ж це таке? Хлопці, акуратніше. Шість кутових в Англії в нас е, нуль.
Ну, чому було не вибити? Щось перед ворітьми почали розпасовуватися. Потрібно грати обережніше. Та, обережніше. Так, м'яч у Mudryk. Mudryk зі швидкістю вертає назад на Миколенка. Миколенко назад на Mudryk. Mudryk добрий пас дає на Маліновського. І Malinovskyi зараз пробує віддати назад на Mudryk і... А що тут? А що тут? Невже це знову пенальті? Ну це буде взагалі прекрасно. А що сталося? Хто винен? Чи там напад на воротаря був? Так, Saka виходить на поле, Sterling покидає. Ну, в Sterling гра не пішла. Пенальті, так. Знов пенальті. Ну це просто щастя для нас. Що, б'ємо той самий кут? А давайте, може він не догадається. А чому, чому він вдарив по центру? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Нажимав я кнопку, якось так. Помилка моя. А тут зразу контрнаступ і офсайд. Е, хотіли бити по, по, вліво, а, на жаль, помилка при ударі. Так, вирівнюємо трошки статистику володіння м'ячем. Поки що нам гра вдається. І тут такий удар хороший. Хто це пробивав? Довбик, так? Гарно пробивав. Так, Malinovskyi йде на подачу. Що там у нас? Заміна знову. Суперник випускає Маунта замість Деклана Райса. Зміцнює атаку, зміцнює, бачить, що зараз можуть вони програти. І ми в такий момент прогавили. Ай-яй-яй-яй, який тут момент! Знову, дивіться, як ми давимо. Та що ж це робиться? Ну тут же рука в, Мик... в Tsygankov, так? Дивіться, як ми прижали. А, там офсайд. Я вибачаюсь, там офсайд. Ми пенальті забили одне, друге не забили. Могли би вже вигравати три один і, і спокійно доігрувати матч. О, помилка, помилка, яка помилка? Ай-яй-яй, слабенький удар від Довбика. Потрібно було зблизити з воротарем, я не очікував, не очікував цього моменту. Так само, як Довбик не очікував на нього. І Англія, Англія сипеться, Англія сипеться, звичайно, моментами, але це Англія. Це Англія, тут один момент може все вирішити. Так, головне не накаркати. Відбиває Трубін. Так, Миколенко грає, грає на Зінченка. Зінченко віддає пас на Степаненка, прижимає Англія, не дає нам виходити. Тут зіграли проти грубо, проти Mudryk, але він зміг таки віддати на Караваєва. І що Караваєв? Караваєв буде навішувати. Який пас хороший! Ай-яй-яй-яй-яй, Зінченко б'є вище. Хороший момент в наших хлопців.
Тим часом вже йде сімдесят восьма хвилина, лишається тільки дванадцять хвилин до завершення матчу, плюс додатковий час. Ми виграємо два один. Ми виграємо два один, і це надзвичайно прекрасний результат, який ми, напевно, і не очікували після того, як ми пропустили перший гол. Відтісняємо, відтісняємо його, відтісняємо. Добре, добре, так, Кривцов молодець. Давайте виб'ємо. Виб'ємо. Добре, ще й в нас м'яч. Акуратно, акуратно. Що, наш м'яч? Так. Штрафний, штрафний. Зараз глянемо на чию користь, на нашу користь, так. І виходить Тріп'є замість Хендерсона, а в нас замін так і не було ще. В нашого тренера все влаштовує на даний момент. Не хоче ламати гру, гра йде. Так, Mudryk. Запускай Mudryk. І Mudryk, давай. Ой-ой-ой-ой-ой, куди ж ти, Михайло? Ну, пробачимо, пробачимо, він забив перший гол. Ну, удар в нього не поставлений. Цей був момент, я не знаю, ну просто, просто такий, такий хороший був варіант, щоб забити зараз гол, і Mudryk просто розчарував нас. Але кажу, простимо йому це, тому що до того часу він дуже добре грав. Так, і що в нас тут? А тут у нас штрафний на користь Англії і лишається дві хвилини до завершення основного часу. Суддя відмалювала лінію. Чуть-чуть би, і вже було би в штрафній, і вже би пробивали пенальті англічани. Так, Гаррі Кейн б'є. Гаррі Кейн б'є, він вже забивав в сьогоднішньому матчі. Я, напевно, я думаю, він буде подавати. Ага, вони розіграли. І давайте в підкаті тут. А як добре ми зіграли на перехваті. І кого? Кого запускати? А, а, а нема кому бігти. Давайте закинемо. А що там? Рука. Там рука, так? Там наш м'яч. Чотири хвилини додали, аж чотири хвилини. Можливо, вже пора робити заміни? Так. Malinovskyi з м'ячем. А, бачить забігання Зінченко. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Останні секунди, останні секунди матчу. Вже вийшов час.
Ай-яй-яй, і ми пропускаємо. Та просто... Хто б сумнівався. Хто б сумнівався, на жаль. На жаль, а тепер згадаємо то пенальті, яке ми не забили, пробивши в центрі. По центрі. То як Англія радується, збірна Англії. Таке враження, що вони виграли чемпіонат Європи чи світу. Ну так, отак пробили наш захист, пробили наші ворота, нашого воротаря. На жаль, останні секунди і ми пропускаємо. два два. Ну, напевно, на цей рахунок ми очікували з самого початку, насправді. Надіялись на такий рахунок. Так, розводимо ми з центру поля і закінчиться матч. Хороший матч з забитими голами з обох сторін. Матч, який відбувався на Wembley. Перший матч для збірної України, можна сказати, закінчився дуже добре. Забивали Mudryk і Malinovskyi з пенальті.